Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос Воскрес! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І ми відновлюємо наші розважання після світлого тижня. Тому слухаймо текст і почнімо наші розважання.
Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто ж скаже братові нікчема, той підпаде Верховному судові. А хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Коли отже приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар, піди помирися перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар свій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага.
Ви почули цей невеличкий уривок із Святого Письма, який є складовою частиною нагірної проповіді. І я би хотів уточнити невеличку деталь, яка є досить суттєвою і має певні такі, звичайно, вагомі судження різних відомих людей у церкві. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що у нашому уривку, який ви почули, це слово є опущене. Це є грецьке слово «ейке», яке знаходиться у двадцять другому вірші. І звучить тоді переклад наступним чином. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається без причини на брата свого. Оцей важливий момент. Без причини. Ми маємо оці різночитання і практично вже і отці церкви, такі як Іван Золотоустий, Василій Великий, на тому зосереджували увагу, бо у їхніх рукописах це слово було. І тому ми можемо бачити, що вони говорять про певне поняття як святий гнів. Так? Тобто цей гнів, який породжений не без причини, але, можна сказати, Обумовлений, той, який має перед собою в своїй основі вагоме підґрунтя. І отже, важливий момент. У нашому тексті його нема. Чому? Тому що є інші рукописи, які опускають, і вони віддавна також є присутні у церкві. Наприклад, святий Єролам у перекладі Вульгаті його не застосовує. І отже, ми можемо бачити, що і в тих часах, далеких від нас, вже були різночитання. Практично в останній період часу, коли ми беремо до уваги видання критичні, вони зазвичай опускають оце слово, наголошуючи на тому, що читання без використання отого слова без причини є більш складним навчанням, і отже допускають ту думку, що Ісус був більш категоричним у тому своєму навчанні стосовно гніву на брата свого. І отже залишаємо це для, так би мовити, тих людей, які займаються дослідженням рукописів, розважають над тим, що було в оригіналі, адже ми дуже добре розуміємо, що самого оригіналу Євангелії від Матея немає, тільки рукописи, які мають різночитання в даний момент. Тим більше ми до кінця не знаємо, що навчав саме Ісус. Ми маємо розповідь Матея, яка по собі є надзвичайно цікавою і оригінальною, тому я би хотів сьогодні звернути увагу на навчання Ісуса і зробити для себе висновок, що навчання також треба приймати не у буквальному розумінні, але знаходити сенс у тому навчанні. І отже подивимося на це навчання, використовуючи також цю термінологію, яка є вжита євангелистом Матеєм. Отже, євангелист Матей <clears throat> немов би пояснює, що означає оця заповідь «не вбивай» устами Ісуса. І отже, ми бачимо, що тут є наведені декілька прикладів із того, що стосується пояснення до цієї заповіді. І перше із них, яке ми бачимо, це є досить важливе, бо воно стосується розуміння, звідки виникає оте, що ми називаємо вбивством.
Ісус немовби показує на корінь, вказує, що саме гнів – це є те, що породжує вбивство. І отже, коли ми дивимося на оце навчання Ісуса, ми бачимо, що воно є досить цікавим у поясненнях. У нашому перекладі використовується нікчема і дурень, так, які тут є застосовані. У грецькому тексті ми бачимо, що там є використання двох слів. Одне йде як е, слово із арамейської мови «рака», без перекладу, а друге є «мороз», що означає дурень. Рака зазвичай кажуть, що воно мало би значення порожня голова. Тобто і одне, і друге слово, воно немов би вказує на те, що стосується людини, яка не використовує належним чином те, що ми називаємо розумом. Так? Тобто не конче розумна людина, яка проявляється у певних поступках, які ми також можемо назвати нерозумними. І отже, коли ми дивимося на використання е, слова «мороз», бо воно використовується Матеєм е, кілька разів у його Євангелію, ми можемо порівняти, як у яких випадках воно вживається. І що цікаво, що Ісус сам використовує це слово у своєму навчанні в подальших текстах. Коли ми дивимося, наприклад, на сьому главу двадцять шостий вірш, де він навчає, і там однозначно йде навчання, що, що стосується віри, ми ще підійдемо до цього уривка, але там є дуже підкреслено, що той, хто не слухає моїх слів, тобто та людина, яка будує дім на піску, визнана як така, що названа дурним, використано мороз. Тобто Ісус у своєму навчанні використовує це поняття для окреслення певного типу поведінки людей. Ну і, звичайно, це стосується самих людей, які е, поводяться в такий спосіб. Також ми можемо бачити, коли є навчання в двадцять п'ятій главі про так званих, в нас перекладають як немудрі діви. Так? І тим самим немов би не мають нічого спільного із тим, що ми розглядаємо тут. Натомість у грецькому тексті є мороз, тобто дурні діви, які протиставляються мудрим дівам.
Отже, це є тих два навчання. Водночас є також і описано, як Ісус звертається до провідників релігійних євреїв того часу, і це є описано в двадцять третій главі, коли Він каже до них «дурні і сліпі». І отже, якщо прийняти буквально сьогоднішнє навчання, то Ісус мав би попасти під суд, адже Він сказав, що кожен, хто скаже «дурень», той підпаде під вогонь пекельний. І отже, ми розуміємо, що це навчання, яке ми сьогодні розважаємо, воно не має, не повинно сприйматися у буквальному сенсі, так? Але треба вхопити суть, яку Ісус представляє у цьому навчанні. І отже, спробуємо глибше копнути, що ж, на що Ісус хоче вказати. І отже, спочатку я би хотів звернути вашу увагу, ви собі можете перечитати, є така книга приповідок у Старому Завіті, яку однозначно Ісус також читав, розумів, знав, що там написано. Там є багато різних суджень, я вам лише деякі прочитаю, які окреслюють, кого у цій книзі окреслюється дурним. Хто розсіває обмову, той дурний. Мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний зухвалий у своїй самовпевненості. Розумний син веселить батька, а дурний матір свою зневажає. Уста безумного ведуть до сварки. І ми можемо розуміти, що також підкреслюється дуже цікавий аспект, то честь для чоловіка уникати сварки, а кожен дурень розпочинає сварку. І отже, це є дуже цікаво, бо зверніть увагу на цей останній вислів, так? Розумний чоловік уникає сварки, але деколи уникнути не можна. Це не означає, що кожен, хто свариться, є дурний. Підкреслюється з цієї мудрості єврейської, дурний розпочинає сварку. Мудрий, звичайно, старається уникнути, але деколи це є неможливо. І отже, це також стосується отого, що ми розважали над убивством. Так, не вбивай. Мудрий чоловік, чоловік Божий, не хоче убивати, не має цього у своєму серці, не має такого наміру. Але деколи він стоїть перед таким вибором, що не він це розпочинав. Тому і багато отців церкви підкреслюють оцей аспект без причини. Хто гнівається без причини, а коли причина є, то і гнів буває оправданий. І ми бачимо, що Ісус також був той, який гнівався на певну поведінку людей. Звичайно, що Він міг скерувати свій гнів у інший спосіб, і цей гнів не доводив до вбивства інших людей. І отже, ми маємо ще один, ще одну цитату, я би хотів вам зачитати, це є із книги Сираха, де говориться, що кровопролиттю передують образи. І отже, коли одна людина ображає іншу, вона запалює у серці тої людини гнів, образу. І ця образа тоді вважається як та, яка веде до кровопролиття. Тобто Ісус <clears throat> жив у тому середовищі єврейському, знав все те, що вони десь розуміють, ту їхню, можна сказати, мудрість, яку вони використовували у своєму житті, і використовує також у своєму навчанні те, ті приклади, які ви сьогодні чули, щоб показати саме оцю особливість, про яку він говорить, що вбивство – це є вершина того, що людина виношує у своєму серці. Тих образ, отого гніву, який запалюється у серці людини. І коли ми <clears throat> читаємо тексти Нового Завіту, як ті, які висвітлюють переосмислення учнями Ісусовими Його навчання, звичайно, ми розважаємо над одним із таких текстів, що нам подає євангелист Матей, але я би хотів вам також подати і інші тексти, які представляють оцей важливий, е, можна сказати, штрих роздумів у ранній церкві. У е, апостола Петра, в першому посланні, третя глава, дев'ятий вірш, є сказано: «Не платіть злом за зло, чи лайкою за лайку, а радше благословляйте». І отже показує, що так навіть християнин може опинитися у тому середовищі, коли супроти нього ідуть якісь звинувачення, дуже часто безпідставні. І отже він вчить, як реагувати, не відплачувати тим самим, а радше благословляти, щоб людина дійшла до повноти розуму, до розуміння тої ситуації. І отже, Коли ми дивимося, як пише Іван у першому посланні, третя глава, п'ятнадцятий вірш, він каже: «Хто ненавидить брата, є душогубцем». І це є дуже важливий момент, бо людина, яка живе ненавистю, вона вже немов би вбила у серці свого брата. Бачите, коли євангелист Іван описує у восьмій главі певну, ми можемо назвати навіть сварку чи суперечку Ісуса із євреями, він дуже чітко окреслює оцей штрих, на який хочу звернути увагу. Восьма глава, сорок четвертий вірш. Каже євангелист Іван, що Ісус, звертаючись до євреїв, сказав: «Диявол є вам батьком, тож волите за волею батька вашого чинити. А був він душогубець від початку, і правди він не тримався». І отже Ісус чітко підкреслює в даному випадку, що диявол – це є той, хто є від початку душогубцем, бо не тримається правди. І ті люди, які є піддані впливу цього диявола, тобто попавши у спокусу, у ту пастку диявольську не здатні вийти, вони, так би мовити, опиняються у тому руслі, яке веде до смерті, до душогубства, до вбивства. Бачите, Ісус дає нам нагоду розміркувати над самим поняттям дурень в особливий спосіб сьогодні. Звичайно, що навіть із цього навчання ми розуміємо, що це є слово, яке окреслює певний стан людини. І деколи якось треба це окреслити. Навіть у науковій сфері, ну, в нашій мові використовують часом запозичене або олігофрен, або слабоумство, і навіть підкреслюють різні способи, чому людина може бути слабоумною. Говорять і про спадковість, і про певні травми, які людина могла пережити ще в утробі матері, чи особливо в перших трьох роках свого життя, а можливо, вказують і на те, що є певні причини, які наука наразі ще й пояснити не може. Оце слабоумство, яке, так би мовити, окреслюється. Що цікаво, читаючи і готуючись до сьогоднішньої розмови, я бачу, що колись розділяли різні типи слабоумства, серед них було також, можна сказати, і ті, які окреслювали і ембецілле, так, чи е, ідіот. Тепер наука цього не використовує, а замінюють на різні, зазвичай, чотири фази отого слабоумства.
І отже, стараються уникати самих понять, але як би не уникали, дійсність є такою, що людина не завжди є на вершині мудрости і деколи діє справді як та нерозумна істота, яка скеровує своє життя до вбивства інших. Тому сьогодні, розважаючи над тим текстом, спробуємо вхопити суть, не буквально, але суть навчання. Важливо не попастися на гачок диявола, який скеровує до вбивства інших людей, який веде дорогою неправди. Тому навіть коли попалося на гачок, важливо визнати цю правду, піти до сповіді, визнати скоріше, ніж йдеться до вбивства. Коли гнів чи лють палає у серці, іти до сповіді і визнавати той стан душі, щоби не йти дорогою образ і гніву, яка закінчиться душогубством. Живімо у мудрості Божій, яка також розказує нам про людські слабкості, виявляє їх, щоб ми, пізнаючи їх, могли з них вийти завдяки Божій мудрості і Божій підтримці. Цього вам і бажаю. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.